Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Ну і, звичайно, згадаємо, друзі, гурівців. Учора підопічні Кирила Буданова продемонстрували, а точніше підрозділ «Примари», який активно останні два тижні звітував, що працює по цілях в, на Донбасі, Донецькій, Луганській області. Тепер вони показали, як вони відпрацювали саме по ключових багатомільйонних за вартістю сотні мільйонів об'єктах в Криму. Ну от примари сказали наступне, що вони уразили дві системи «Небо». Я вам нагадаю, це потужна радіолокаційна система «Небо-У» і «Небо-СВ». Також влупили, друзі, і по інших радіолокаційних ем, штуках, таких як П вісімнадцять Терек. Ця ер ел ес-ка, вона є відповідально за те, аби визначати політ менших цілей, ніж наша авіація, ну там дрони, безпілотники. Ну і також купольну, от я казав вам, по «Небо СВ» уразили, а також, друзі, багатофункціональний корабельний гелікоптер К двадцять сім. Загалом, от ви бачите ці кадри, це зараз є влучання по іншій ер ел ес, Ліра А десять. А далі в нас йде «Небо У», ця штука коштує більше ста мільйонів доларів, і їх є на сімнадцятий, на шістнадцятий рік було десь сімнадцять одиниць. Це є купольне ес ве, зараз ви бачите. Ну а далі буде ще одна, це от Терек П вісімнадцять, яка працює проти дронів, визначає їх ухиляння від ракети «Панцир С один», одна з ключових базових речей протиповітряної оборони Російської Федерації. І тепер на завершення така вишенька на тортику, це є К двадцять сім. Ось є влучання. Це робота за останні два тижні, нагадаю, Головного управління розвідки підрозділу «Примари». І велике спасибі нашим оборонцям за те, що так плідно відпрацювали. Звичайно, згадаємо про дедлайни Трампа. Він сказав, що наступний четвер, двадцять сьомого листопада, тобто це День подяки в Сполучених Штатах Америки, і американці, їхня сорок сьома сорок сьоме недорозуміння, вже рік як майже на посаді, каже, що в День подяки Україна повинна піти на капітуляцію. Ну, така от має бути вдячність від того, що ми стримуємо найбільший тер-, е, геноцидника і найбільше зло на планеті Земля. А вчора Володимир Зеленський вийшов з десятихвилинним зверненням. А якраз його випустили, Офіс президента в соцмережі офіційній, коли проводилася розмова Джей Ді Венса і міністра армії Сполучених Штатів Америки. Це був такий трьохсторонній, можна сказати, дзвонок, три особи було в цій, і Володимира Зеленського. Про це також згадаємо. Фактично Володимир Зеленський сказав, або ми залишаємось з нашою гідністю, або ми втрачаємо ключового партнера, маючи на увазі, звичайно, Сполучені Штати Америки. Друзі, згодом я вам детально все розповім, як намагаються пропхати кремлівський план, намотати Україні і європейцям це, нав'язати цей план, але, знову ж таки, ми це вже проходили. Вже були спроби пояснити нам, що ми маємо покинути Донецьку область.
Просто наступний тиждень, як і казав президент України, буде важким, треба комунікувати, пояснювати і відстоювати свої позиції. Більше того, хочу вам сказати, що і європейці, до речі, Політико написало, що Стів Віткофф, йому треба до психіатра з його планами. Людина, яка абсолютно не має ні політичної кар'єри, ні дипломатичної, який завжди на Манхеттені тільки продавав нерухомість. Ну, такий ділок дев'яностих. Тут раптом вийшло так, що він відіграє, має повноваження вирішувати долі мільйонів людей, і він, звичайно, це робить абсолютно бездарно.